Україна скликає надзвичайне засідання Ради безпеки ООН після атаки РФ, коли вдарили, зокрема, по Охматдиту та медзакладу у Дніпровському районі Києва. Володимир Зеленський закликав світ притягнути до відповідальності Росію та Путіна.
Просто удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.